91 урок по верстці вебсайтів. Сьогодні у нас практичне завдання. Завдання перше. Повтори сторінку за цим зразком. Я заздалегідь підготував певний код, який має тут і бути. Я повністю кожен шлях, кожну стрічку поясню і потім покажу результат. Це щоб пришвидшити роботу, щоб відео не затягувалося на декілька десятків хвилин. Просто <clears throat> я написав і пояснив все. Отже, ми створили для початку базову розмітку HTML, створили контейнер, в якому все буде знаходитися, таку обгортку. Далі ми зробили такий блок div з класом також div. Створили один єдиний параграф, в який ми помістили одну фотографію, потім текст, потім ще одну фотографію, тобто ось перша фотографія, друга фотографія, і далі також текст. Це ми засунули в параграф і також позакривали всі теги. Щодо стилів. Клас wrap — це повна обгортка, повний контейнер. Ми йому дали flex та відцентрували по центру, щоб воно було по центру сторінки. Далі клас div — це саме блок всієї рамочки, ось цієї рамочки, в якому ми помістимо текст і фотографії. В параграфі. Ага, далі. В div ми засунули обмежуючу ширину 600 пікселів, дали йому таку лінію, border. Далі text align — це як текст буде себе поводити. І padding — внутрішній відступ, тобто саме ось цей проміжок. Далі клас image1 — це перша фотографія, яка є у нас в коді. Її я задав float left, щоб воно по лівій стороні був. Це хоч це не обов'язково, але так, я додав. Далі додав margin, хоча можна також padding додати, воно нічого не зміниться. Але я додав margin і дав йому значення. Тобто зверху буде 0 пікселів відступ, справа буде 30 пікселів, знизу 30 і зліва також 0. Другій фотографії я дав float right, щоб воно було з правої сторони. І так само дав margin, але вже значення трішки інші. Ось як весь код виглядає.
І ось який результат у нас виходить. У мене фотографія трішки інша, але суть сама незмінна. Воно також по центру, також є відступи, тут також є відступи. Все чудово працює. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.